Тема цього відео досить комплексна. Якщо я щось пропустив чи забув, то ласкаво прошу на професійну дискусію в коментарі пояснити мені, що саме я не включив. Так ось, подивіться на ці відео. Чи не викликають вони у вас відчуття, що все це дуже схоже? Можливо, це, звісно, лише мої суб'єктивні враження, але усі ці геймплейні кадри схожі, як на мене, і це тим паче іронічно, враховуючи, що все це різні студії, різні рушії, і в них було вкладено багато роботи та сил, як би там не було. Хоча не те, щоб від екшен RPG з елементами магії варто було б очікувати великого різнобарв'я. Можливо, ви теж помічали, що зараз часто зустрічаються однакові або ідентичні ігри. Ігрова індустрія не оригінальна, це факт. Подивіться на одну з найбільш популярних мультиплеєрних ігор – Marvel Rivals. Неможливо не побачити як мінімум візуальний вплив Overwatch на цей проект. Це означає, що це безстидна копірка один в один. Утім, це і не прямо таки дуже оригінальний продукт. Звісно, це ж лише одна така гра, яка працює за формулою Overwatch, чи не так? Так, це одна гра, успішна гра, але у нас ще були Star Wars Hunters, наприклад, яка не дійшла до мейнстріму через те, що не стала такою популярною. І ще була Concord, яка дійшла до мейнстріму через те, що не стала такою популярною. Усі хіроушутери так чи інакше схожі. Геймплейні підвалини все ж таки залишаються однаковими для кожного представника жанру. Люди часто порівнюють і сам Overwatch з Team Fortress 2, принаймні так було на релізі Overwatch, та я підозрюю, що єдина схожість між ними знову ж таки обумовлена ось цими геймплейними основами. Але й заперечувати, що після фактично переродження жанру після випуску першої Overwatch багато розробників надихалися, а деякі і відверто копіювали, найбільш популярний приклад, теж не можна. Усе логічно, так працює риночок. Коли щось хайпує, з'являються духовні, ідейні нащадки цього прикладу або просто банальні копії продукту, нерідко й просто візуальні. В ігровій індустрії таке наслідування, звісно, займає трохи більше часу, ніж в умовних іграшках. В іграшках китайці на заводах дуже швидко штампують нових незакопірайчених персонажів, хоча нерідко і копірайт їм не заважає. А в нашій з вами улюбленій індустрії, щоб створити гру, потрібно трошки більше, а щоб створити ще якісну гру, так тим паче. І тому такі хвилі хайпу проходять довше, як і у плані кінотрендів. Наприклад, декілька років, якщо схема вже дуже комерційно приємна для гаманців видавників, та навіть довше, незважаючи на невдоволення фан-бази. Або ось як якісь тренди у відео та мемах. Зробити новий відеокал дуже легко і повторити тренд. Не те, що ваш покірний слуга Сашкогляд, який це робить контент за покликом серця, чи не так? Тому це підтримайте його лайком, підпискою, коментарем, телеграм-канал і колокольчиком. І головне, не забувайте про допомогу ЗСУ, звісно ж. У цьому відео ми поговоримо саме про консольні та комп'ютерні відеоігри, бо якщо говорити про мобільні, то це вже буде цілий доклад на тему авторського права та копіювання. Таким чином, хвилі хайпу або натхнення продовжуються декілька років. Згадайте той же Concord. Гра розроблялася 8 років, тобто почали її створювати, десь на хвилі популярності Overwatch. Отже, у нас виходить дуже прозаїчна історія.
Злі та жадібні екзеки бачать успіх одного проекту, який приносить гроші розробникам. Нейрон активується, вони дають завдання розробникам зробити таку ж саму колізію, тому що хочеться золотий батун. І добре, коли гра хоча б не потрапляє у таке виробниче пекло, як той же Concord, але на виході все одно виходить, що цей продукт так-так нікому не цікавий і в принципі не потрібен, особливо коли ця хвиля хайпу вже майже вгальмувалася до виходу неочікувано Marvel Rivals, але це все одно не допомогло Concord. Часто бо такі продукти — це тупо корпоративні безликі копії вже успішних ігор. Хоча часто буває, що таким нащадкам вдається принести і щось нове та цікаве, але це все одно не гарантує успіх. Особливо, якщо за такими іграми стоїть не настільки великий чи хайповий видавник, що піарити свій проект у всі дири. І навіть це не гарантує успіх, знову ж таки говорячи особливо про мультиплеєр. Нещодавно я побачив Alara Prime, який має вийти цього року начебто як. Виглядає як стандартний FPS, але з елементами hero шутеру і особливо з дизайном, який мені дуже нагадує Valorant. Той самий Valorant, до речі, якому іноді теж приписують надихання дизайном локацій з CS та елементами hero шутера з Overwatch, і думаю, що Riot Games дійсно надихався цим, але наскільки сильно, це вже вирішувати вам. Цей шутер, утім, вводить нову механіку, він тристоронній, тобто 4 на 4 на 4. І хоча гра не виглядає погано чи мусорно, утім, при першому ж погляді на неї навряд чи у потенційного гравця з'явиться думка, що блін, ось це саме та робота, яку студія мріяла зробити, і що це проект любові та душі розробників. Не те, що зараз дуже багато таких проєктів, на жаль, чи на щастя. Ясно одне, що цей продукт – це намагання угнатися за комерційно успішними трендами. Тобто майже кожна гра, так чи інакше, будемо чесними, це в першу чергу проект комерційний та риночний, який створюється заради прибутку. Тим не менш, відсоток риночності та комерційності кожної окремої забавки дуже відрізняється. Особливо, якщо розробник вже відомий та авторитетний, як, наприклад, у випадку з CD Projekt чи Rockstar, коли сам факт того, що якийсь проект саме їхній, вже може купити саму гру, і таким чином вони можуть менше ризикувати і більше експериментувати. З менш іменитими розробниками ситуація, звісно, на жаль, складніша, тому й доводиться йти менш ризиковими шляхами та наслідувати те, що стало популярним. І як ці самі автори Alara Prime, а саме Fall Damage, колишні розробники з DICE, хочуть зробити свій мультиплеєрний шутер успішним, не маючи під боком великої студії чи видавника, я не знаю, бо, як ми вже бачили, навіть великі студії часто обсираються з цим, тим паче з багатокористувацькими забавками. І що більш іронічно, це той факт, що Fragbite, материнська компанія власник Fall Damage, ще весною минулого року оголосила їх банкрутами. І те, що вони досі працюють над грою та навіть реально збираються її випустити цього року, дуже дивує. Ну, чисто сильні мотивовані мужики.
У принципі, розвиток жанру часто так і працює. Виходить одна гра, надихає інших, виходить духовний нащадок гри, який, надихнувшись або її фінансовим успіхом, або геймплеєм, не будемо уточняти, чим саме, покращує попередні особливості гри. Наступна гра надихається вже ось цим другим проектом, і все повторюється по кругу. Історія циклічна. Хоча нерідко одна франшиза залишається фактично головною колізією жанру, а її нащадки — це просто фоновий шум. Насправді така неоригінальність і такий шлях були присутні на ігровому ринку майже завжди, просто наразі ми бачимо набагато більше саме що продуктів, а не проєктів, через технологічний розвиток, що дозволив робити більше ігор, та через більшу інвестиційну зацікавленість у цій індустрії, оскільки люди побачили потенційний дохід від ігор і продовжують впливати усе більше і більше грошей сюди. Проте, з іншого боку, тепер ігри можуть розробляти ще довше, якщо розробники, або скоріше видавники, мають масштабні амбіції на них. Справа скоріше у більшій кількості гравців на ринку, гравців в плані розробників. Банальний приклад – survival horror. Напевно, головна ікона жанру – це Resident Evil. Не секрет, що Resident Evil не було без Alone in the Dark, яка, можливо, і не була б 100% survival хоррором, і що саме вона заклала геймплейні основи жанру, які надихнули Capcom. Надихнули дуже чітко і буквально при цьому. Ой, бля. <clears throat> Ой, бля. Але без цього надихання не було б і розвитку жанру, і в результаті такої популярності. І ось Резіком вже надихнулися такі наступні ігри, як, наприклад, Dino Crisis, до речі, від тих же розробників, та Parasite Eve. Хоча й не настільки популярні, як їхній попередник, все ж достатньо важливі віхи для розвитку survival хорору. До того ж можна згадати інших численних наступників, які були не так прямо натхнені Резидентом, як, наприклад, The Thing, яку відремастерили у грудні, хоча це вже не зовсім тема нашого відео, тут ми говоримо про конкретні та серйозні схожості. Не знаю, як вам, але для мене і Silent Hill дещо схожа на Resident Evil деякими моментами. Деякі тогочасні критики навіть всерйоз звинувачували Konami в копірці Capcom. Проте одна з історій оповідає про те, що Capcom дійсно створила Тихі холми саме як відповідь Обителю зла, не в останню чергу через успіх останнього. І як ми бачимо, ця відповідь дуже гарно комплементує весь жанр і навіть в подальшому надихнула ще більше нащадків, більш чи менш схожих. Тобто, неоригінальність в іграх може бути корисною та навіть створює прогресію для жанра, механіки тощо. Як демонструє цей приклад з однієї лише Resident Evil. Це також дуже показовий приклад того, як конкурентність на ринку допомагає еволюції всіх ваших електронних забавок. Є, однак, і зовсім протилежні випадки, ті ж, наприклад, Sims, де як конкуренти не стараються, не можуть замінити основну гру жанру. Це скоріше питання конкурентоспроможності великих студій. Paradox там спромоглася зробити щось і потім успішно відмінила цю спробу. Sims себе, в принципі, сама вбила. Чи можна, до речі, назвати Sims колоні Сімом? Бо якщо так, то тоді ситуація ще більш комплексна. Ще одна подібна оказія – це цікава ворожнеча між Driver та GTA, однак, як ми знаємо, один з цих конкурентів довго не протягнув. Я не люблю термін клони GTA, хоча вимушений визнати, що більшість подібних ігор, тобто кримінальних шутерів у відкритому світі з елементами гонок і так далі, і так далі, були натхненні принаймні успіхом великого автовикрадача. Що таке реально клони GTA? Це дешеві мобільні підробки і всіляке сміття з дна Стіму.
Знову ж таки, якби не це натхнення чи багато в чому неоригінальність, ми б навряд чи побачили Saints Row чи Watch Dogs. І хоча вони не замінили собою ось цього Голіафа Rockstar, вони все ж таки принесли багато гарних емоцій гравцям, хоча й знаходяться зараз в дуже плачевному стані, разом з собою забираючи розробників. Тут, однак, є інша сторона медалі. Багато клонів або нащадків, або натхненних GTA, або називайте як хочете, вийшли десь у 2000-х, коли якраз таки проходила одна з тих хвиль хайпу, про які ми говорили, і вони теж виявилися або дуже неякісними, або якщо якісними, якось не набрали популярності в потоці всього цього лайна, або з інших причин. Те, що Sleeping Dogs, яка була фактично частиною франшизи True Crime, так і не отримала добротного продовження, головний бляха гріх геймінг ком'юніті. Чи можете ви уявити, що було б, якби така хвиля хайпу відбулася зараз з більшими технологічними можливостями? Як думаєте, чи бачили б ми цілі тонни низькоякісних клонів, чи, можливо, навпаки? Трохи менше, але це були б абсолютно бездушні AAA. Але факт залишається фактом, таке натхнення навіть вбиває студії, що ми можемо побачити на прикладі Saints Row та Abolition. Щось подібне у нас було з навіженнішою навалою батл роялів у другій половині минулого десятиліття, викликане серйозним успіхом PUBG. Напевно, найбільш кумедною історією цієї хвилі є Fortnite, який взагалі-то спочатку був грою зовсім іншого характеру, однак став найпопулярнішим батл роялем, який реально був лише додатковим безкоштовним режимом ось цієї основи. Розробників, бажаючих хайпанути на цій темі, було настільки багато, що навіть ті ж самі Rockstar додали відповідний режим до GTA Online за всіма канонами жанру. Але окрім Fortnite, Apex та Warzone, які виявилися живучими, була ціла армада провальних одиниць, і це вже не кажучи про індюшатину, яка намагалася застрибнути на hype train. Але як показує статистика на SteamDB, чи SteamDB, SteamDB, зараз хвиля хайпу батл роялів потроху спадає. До цього негативного боку неоригінальності додається те, що, наприклад, замість Apex гравці в теорії могли б отримати Titanfall 3, або що через популярність хіро-шутерів Колда та Battlefield перейшли саме на системи героїв замість класів. Звісно, щоб зручніше продавати вам скіни. Я люблю інді в тому плані, що вони часто пропонують нові оригінальні ідеї, і часто так відбувається, що незалежні розробники горять набагато більшим бажанням створити щось нове та цікаве, на відміну від більших студій, які цілком логічно та зрозуміло ризикують в залежності від свого фінансування. Утім, я не кажу, що інді розробляють ні лише генії нелюди, яким не притаманні банальні людські бажання. Те, що я часто згадував інді треш, вже мало б наштовхнути на наступні роздуми. Чи не здається вам, що зараз виходить дуже багато рогулайків та рогулатів? Рагуляйк. Так, їх дійсно трохи легше робити у порівнянні з іншими жанрами, хоча питання до того ж балансу грає величезну роль при розробці подібної гри. І хоча деякі окремі представники цієї родини, як та ж Нойта, наприклад, можуть про баланс цей забути і забити, він важливий для збереження інтересу. Я не кажу, що те, що їх так багато, це погано, хоча трохи насправді кажу, тому що багатьом вони якраз таки подобаються, що їм, напевно, і цієї кількості рогулайків не вистачить, краті рагулі. Однак я пов'язую таку аномальну активність з однією конкретною грою Hades, яка стала відкриттям 2020 року і показала, що інді, що більше рогулайк, може спокійно стати грою року, надихнувши інших колег. Якщо подивитися на кількість релізів рогулайків у Steam за кожен рік, То, звісно, ця цифра збільшується, бо банально кількість ігор збільшиться за кожен рік. Тому я підвів серйозні математичні підрахунки, прорахувавши саме відсоток рогулайків або рогулайтів за кожен рік відповідно до загальної кількості релізів. У 2020-му ця цифра трохи підстрибнула з логічного спокійного розвитку за минулі роки до 2,3% і протягом останніх декількох років дуже кардинально зросла. Зазначу, що це я рахував окремо або рогалайки, або рогулайти, в залежності від того, що популярніше кожен рік. Наприклад, з 18 по 21 популярнішими були рогулайти, в інші роки рогулайки. Тобто загалом цифра має бути ще більше. Таким чином, успішні приклади спонукають цілі жанри зрости та масштабуватися, особливо говорячи про інді. В основному тому, що розробкою інді займаються в першу чергу менші та незалежні студії. Можливо, є й інші сторонні фактори, і Hades – це не єдина успішна робота цього жанру, проте, напевно, головна та символічна. Утім, і великі розробники не можуть ігнорувати такий стрімкий зріст та відносно спрощену розробку. До речі, спрощена розробка – ще один аргумент до того, чому ми спостерігаємо все більше та більше рогулайків. Усе частіше ми бачимо AAA гравців на полі цього жанру, будь це повноцінна гра роґулайк або просто спеціальний відповідний режим у їхніх іграх, особливо це сподобалося Sony. Окрім цього, інді люблять повторяти не лише загальний жанр своїх більш успішних колег, але й часто саму гру. І дай Боже, якщо вони її хоча б покращують, іноді це найбанальніші рескіни. Взяти за приклад Vampire Survivors. Розробник неочікувано вистрілив зі своїм проектом, який, будемо відвертими, ще простіше розробляти, ніж інший рогулайк. Не в обіду розробнику, просто факт. І звісно, наші улюблені незалежні геймдеви побачили, що можна фармити зелень на відносно простій грі, і в стімівському потязі після цих слів почався справжній кошмар. Мільйон, ну добре, не мільйони, тисячі одноманітних булетхелів або баді-хелів зараз знаходяться на пустошах габенівського магазину. Але що завгодно, головне, щоб задовольняти гравців. Сумніваюся, що незалежні розробники, які мали б робити, що вони захочуть, створюють клони Vampire Survivors через велике бажання це робити. Але якщо на це є попит, то чому б ні? Головне, звісно, щоб все ж таки попит був. Не можу засуджувати розробників за максимально зрозуміле бажання заробити на кусок хлібу. У мене з цим жанром особистий конфлікт, бо нещодавно я шукав якусь цікаву гру, де була б дуже продвинута система створення зброї чи броні, щось по типу Tinker's Construct з Minecraft, однак, напевно, єдине, що плюс-мінус відповідало моїм забаганкам, це Nimrods. І, на жаль, мене це зовсім не влаштовує. Таку чудову механіку я б залюбки побачив у іншій грі, пісочниці чи RPG, де потрібно покладати хоча б якісь зусилля, а не в двокнопочній дручілці. Якщо знаєте щось схоже, ласкаво просимо в коментарі. Єдина гра, яку не можна так засуджувати, це Босорка, бо це українська гра, тому наші слони і президент заборонив обсирати її. Balatro трохи унікально виглядає у цьому плані, тому що, судячи з історії розробки, вона з самого свого зародження не задумувалася як комерційний продукт, але в результаті стала дуже успішним прикладом. Чому я бачу її унікальною? Тому що якщо подивитися на інші подібні інді-відкриття з останніх років, ми побачимо Buckshot Roulette та Inscryption – абстрактні забавки з елементами настільних або азартних, як вам зручніше, ігор. Balatro – це теж абстрактна гра, побудована на геймплейній основі азартної гри.
Тобто вона логічно продовжує цей ряд успішних інді, водночас не забуваємо про некомерційне зачаття гри. Як на мене, це вже інтуїтивна риночна регуляція. Чи ЗХ риночок порішав? Мабуть, зараз ця неоригінальність виглядає більш приторно через фокус великих фірм саме на фінансовому плані натхнення, тобто банальному повторенні інших проєктів, аніж на ідейному, і часто це проявляється у найбільш прибутковому сегменті – мультиплеєрах. Саме паритет цих двох показників, і грошового, і завзяття, і давав розвиток цілим віхам ігор. Однак тепер розробникам та видавникам, очевидно, потрібно думати ще й про прибуток, щоб покривати великі витрати. І тому, думаю, багато хто з вас зустрічає багато бездушних корпоративних багатокористувацьких шутерів. Не хочу казати, що раніше було краще, проте вливання інвестицій дійсно серйозно повпливало на наш улюблений ринок. Мені ще згадалося Ubisoft, який звинувачують мало того, що у конвейерності, так ще й у тому, що майже кожна їх open world гра копіює формулу Відьмака 3. Не те, щоб формула відкритого світу Відьмака 3 була дофіга оригінальною, але все ж. При цьому, якими б красивими не були їхні всесвіти та карти, їм не вистачає тієї відьмацької глибини. Чесно кажучи, я не зовсім розумію, чому саме вони це роблять. Щоб спростити розробку кожної наступної гри, використовуючи готовий шаблон? Можливо. Щоб використати успішний шаблон, який полюбили гравці, теж можливо, але з набагато корисніших та практичніших причин, аніж деяким може здатися на перший погляд, бо Ubisoft, м'яко кажучи, все одно на те, чи отримує гравець задоволення від їхньої гри, як і більшості інших великих студій, давайте будемо чесними. Скоріше, така формула могла б бути використана ними дійсно через успіх Відьмака 3, щоб привернути увагу ком'юніті, щоб, звісно, отримати більше продажів. Ця схема теоретично могла б бути змістовною лише на початку її експлуатації, але тепер, коли Юбіки торгуються з китайцями щодо продажу студії, принаймні, як там кажуть чутки, зрозуміло, що це не дуже їм допомагає. Що, синку, допомогли тобі твої конвеєри? Трапляється ще й так, що самі ігрові ЗМІ циркулюють неоригінальність. Що я маю на увазі? Часто, щоб описати якусь менш хайпову гру, інді чи AA проект, вони порівнюють їх з іншими плюс чи мінус схожими колегами по фаху. Зрозуміло, що таким чином їм легше набрати для себе аудиторію та привернути увагу, створюючи для читача образ гри його мрії, комбінуючи відомі назви в заголовку. В теорії це дійсно може викликати інтерес до проекту. Хоча після того, як розробники оригінального Fortnite назвали його комбінацією Left 4 Dead та Minecraft, я став більш критичним щодо подібних порівнянь. Це вельми логічно, наприклад, у випадку з Judas, яку порівнюють з BioShock, бо, відверто кажучи, нею керує Кен Левін, автор серії BioShock. Мою сраку розірвало, коли я побачив заголовок, що порівнював Avowed, майбутня іграшка від Obsidian у всесвіті Pillars of Eternity, що називав його міксом Skyrim та New Vegas. Я розумію, звідки це йде, але це таке тупе та прямолобне порівняння, що навіть Тодд Говард би з цим не погодився та визнав, що його RPG-елемент там ще дуже далеко до RPG-систем Obsidian. Ба більше, я не вірю, що сама Avowed може стати настільки ролеплейною, як зараз фанати часто ефемерно називають New Vegas.
Спойлер, навіть у Fallout, на жаль, для мене можливості ролеплею для відіграшу свого власного персонажа не вистачає, хоча у мене дійсно високі вимоги. Під кінець пропоную згадати ще й Dark Souls, бо коли ми говоримо про наслідування, натхнення, однотипність або неоригінальність, терміни з дуже різною конотацією, то, напевно, усі ігри Міядзакі ідеально описують це дійство. Я не збираюся критикувати Souls, Sekiro та Рінги From Software, також не збираюся ігнорувати їхню ідентичну геймплейну основу. Судячи з відгуків фанатів, це один з тих прикладів самонаслідування, самокопіювання, самомастурбації, де кожен наступний вихід привносив щось нове та покращував минулі системи. Настільки цікаво, що вони створили навіть власний піджанр Souls-like та сильно вплинули на сучасні екшен RPG. Можливо, це моє наївне бачення цієї сфери, проте мені здається, що Souls-like – це одне з тих небагатьох або навіть унікальних піджанрів, де натхнення – це у першу чергу питання ідеї, завзяття та дійсно натхнення, а не тупого жадібного набивання карманів. На цій позитивній ноті пропоную завершити. Ми пройшлися дуже багатьма різними прикладами, описали та навіть трохи проаналізували, що, як та чому. Отже, до поняття неоригінальності в ігровій індустрії я відношу і наслідування, і копіювання, і натхнення, і бажання заробити на успішних продуктах. Такий підхід, як ми бачили, це палка з двома кінцями. Це і прогресія для жанру, активний розвиток проєктів, але й деградуюча комерціалізація, яка зараз, на жаль, зустрічається нерідко, і особливо активна вона у мультиплеєрах та іграх-сервісах. Не збираюся казати, що раніше трава була зеленіша, хоча і ігнорувати проблеми, присутні на даному етапі розвитку відеоігор, теж нерозумно. Втім, багато в чому така неоригінальність притаманна іншим ринкам, не тільки медіасфері. Як я вже сказав, хвилі хайпу теж залежать від кожного продукту індустрії. Навіть всередині ігрової індустрії ці хвилі можуть мати різну довжину, в залежності від простоти копіювання, задовбаності гравців цим копіюванням, дохідністю продуктів, конкретною хронологічною точкою або інтересом великих корпорацій тощо. На жаль, такі хвилі хайпу можуть і вбивати потенційно круті ігри або сильно шкодити студіям, коли вони, намагаючись спіймати коня за хвіст, розробляють щось актуальне, яке втім виявляється нецікавим аудиторії зовсім. Або коли видавники змушують розробників робити саме той продукт, який був би зараз актуальним, а не працю їхньої мрії. Часто такі хвилі хайпу навіть проростають у жанри. Знову ж таки, взяти, наприклад, ті Saints Row або Watch Dogs, які вийшли вже формально після хвилі хайпу GTA і стали так званими клонами GTA, просто тому що вони мають спільний піджанр. У черговий раз наголошу на тому, що це, в принципі, достатньо зрозумілий підхід. Все ж таки, гроші якось потрібно фармити, а якщо ви вже додивилися, то ставте лайки, підписуйтесь, нажимайте на колокольчик, пишіть коментарі, підписуйтесь на телеграм-канал і головне, не забувайте допомагати війську. Дякую за перегляд, бувайте та не забувайте, бо в мене вже голос сідає.